Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Залужний може передати свою посаду тільки генералу, якому довіряє, і знає, що той не піде на поводу в ОП. Телеграм-канали пишуть, що це Наєв, Тарнавський, Павловський, Шаптала, звісно, Кривонос. Але аж ніяк не Сирський чи Буданов. Залужному готують літак. Генерал відправиться на закриту консультацію Ради НАТО, на якому зустрінеться із союзниками. Це повинно було трапитись ще вчора. Втім, з літаком Залужного знову трапились якісь казуси, а вагон, в якому повинен був їхати Залужний, був замінований. Хто це? Українські кроти зробили чи ворожі диверсанти? Питань дуже багато, відповідей дуже мало, пише телеграм-канал «Офісна мишеня». Мене дуже цікавить, що може означати вислів Яни Тряпки в останньому інтерв'ю. Люди, які керують країною. Оці люди – це хто? Сонцесяйний і Єрмак, Єрмак і Подоляк, чи сам найвеличніший міжгалактичний лідер? Єрмак і Безугла? Чи він вже перейшов межу самозакоханості і тепер говорить про себе в множині? Ми король сонця. Якщо хтось вирішив зняти Залужного з посади головкома ЗСУ, то так і скажи. Я, як верховний головнокомандувач, вирішив зняти. І далі по тексту. І ще одне. Уся зелена шобла плювалась лайном, сходила піною на Ар'єва, Березу, Гончаренка, звинувачуючи їх у брехні. Коли ті повідомили про рішення Беневтіка зняти Залужного, то що, брехали? Чи таки за влада забрехалась, пише Анастасія Михайльниченко. Від учора про статтю головнокомандувача ЗСУ пишуть багато. В мережі вже розповсюджено купу витримок з цієї статті, є багато аналітичних дописів, є міркування про те, чи пришвидшить вихід цього матеріалу з професійно викладеним поглядом на подальше ведення війни, звільнення генерала. А є й цілі потоки бруду, вчергово влиті прихильниками зе-влади. Очевидно, що свою аналітичну статтю Залужний писав задовго до того, як найвеличніший наважився врешті спробувати його звільнити. Такі великі професійні статті пишуться не один день, тож кожна притомна людина розуміє, що головнокомандувач зробив це зовсім не для того, щоб ще раз довести сонцесяйному свій професіоналізм. Він це зробив, щоб продемонструвати нашим закордонним партнерам, що він має чітке розуміння, якою має бути визвольна війна. Наші партнери це розуміють, а не Тряпка, яко, на жаль, побачили лише те, що Залужний вчергово продемонстрував свою незалежність від політичних амбіцій самого Боневтіка і його придворних шавок. Східна мудрість каже, собаки гавкають, а караван іде. Тож не дивно, що з оточення найвеличнішого піднявся черговий гвалт. Зараз увесь Фейсбук заповнений витримками з нової книги Саймона Шустера «Шоумен». В цій книзі журналіст описує життя найвеличнішого в перші місяці після широкомасштабного наступу московитів. Мені цікаво, хтось насправді думав, що все було якось інакше. Когось дивує, що вони пили в бункері дороге вино. Невже хтось і справді вірив у розмочену теплою водою мівіну? Когось дивує, що найвеличніша його команда, перебуваючи в бункері, грали у теніс. Невже хтось справді вірив у відбиття нападу московських десантників зі сходів будівлі ОП? Чи хтось не знав про переговори з московитами і бажання Боневтіка вчергове побачити мир в очах кривавого карлика? Чи для когось откровенням є те, що найвеличніший заборонив військовому керівництву готуватись до широкомасштабного вторгнення? Тож поки що я не бачу нічого сенсаційного в тих шматочках, З книги Шустера, які потрапили в український інфопростір. Це все ми або точно знали, або підозрювали, що саме так і було. Тож чекаємо на наступні витримки з книги колись обласканого і навіть нагородженого за владою, а тепер вже нелюбого для неї американського журналіста. Кілька місяців, які Саймон Шустер провів у бункері поряд із Нелохом і Ко, мабуть, таки показали цьому одіозному журналісту справжню суть людини, яка волею долі опинилась на найвищому щаблі влади в Україні під час війни. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь. Переможемо разом.